Раки, я вітаю вас! Це таро-гороскоп на 2026 рік для вас. Характеристика особистості раків на 2026 рік. Ось така ви будете людинка. Подумайте, про що ця карта для вас. Зробіть скрін, порефлексуйте, підіть в чат GPT, запитайте, охарактеризуй мені цю людину. Порефлексуйте, що вона у вас викликає? Радість, страх, чи навпаки, може, когось вам вона напоминає. Така ви будете людина. Давайте тоді, раки, подивимося ваші три події в 2026 році. Що вас чекає, про що цей рік для вас? Двійка жезлів. Класна карта. 2026 рік відкриває для вас якісь... Це карта думок, це карта недії, це карта, коли у вас є якісь задумки, які ви захочете в 2026 році воплотити. Це коли ви думаєте, можливо, у вас якісь дві справи, дві роботи буде. І ви будете або думати, відкривати дві справи, дві роботи. Це якась ціль на горизонті, за якою ви загоритеся і будете думати про те, як її воплотити в життя. Двійка жезлів – це карта така, да, коли в мене є якийсь план, я ці плани начертила, я ці плани собі продумала і хочу їх воплотити в дії. Ну тут це карта не дії, це карта тільки плани. Тобто в 2026 році у вас будуть якісь плани, які ви будете собі думати, обдумувати, і що вам далі робити з цими планами. Давайте уточнимо цю карту, бо ця карта така неоднозначна. Про що ця двійка? Про те, що, бачите, показує, що, можливо, буде так, що ви не візьмете це за це. Вам показує, що потрібно то, що ви будете, про що ви будете думувати. Можливо, це в інтернеті дивитесь якісь справи, хочеться щось розпочати, потрібно розпочинати, да? Або потрібно передивитись ці плани, тому що туз жезлів, він показує, що поки не час розпочинати, передивись ще щось, передивись ще щось до чогось другого. Можливо, не ці плани, які ти сформувала, вони не для тебе. Добре, раки, яка ще у вас буде, що у вас ще буде відбуватись у 2026 році? Дев'ятка кубків, про що ця карта? Про сонце. Ну тут йде незадоволеність у вас від, якщо ви в еміграції, від незадоволення еміграцією, незадоволення там, де ви знаходитесь, дуже для вас якесь оточення, це, розумієте, ви не вивозите. І вам не подобається люди, еміграція, не подобається те, що відбувається. Це на вас дуже сильно Пряме сонце, це більше за вас, це на вас влияє, даве, і ви цим незадоволені. Плюс ця карта показує, що ви будете незадоволені, можливо, своїми тим, що ви не знайшли себе. Тут потрібно прям шукати себе, шукати свою місію. Ця карта класно волонтерити. Якщо ви не задоволені людьми, собою, підіть на якійсь безплатній основі, поволонтерте, віддайте щось другим людям. Карта Сонця – це коли я щось віддаю і отримую за це результат безвозмездно. Це коли я йду десь в дитячі дома служу, де я десь якісь животним допомагаю. Тому що оця незадоволеність, вона вам може мішати повністю розкрити себе, свою місію, своє призначення, світити і потрібно й бути людям. Тут потрібно більше віддавати, тут потрібно безкорисно щось робити для того, щоб ваше оце незадоволення уйшло. Або ви дійсно хочете вже знайти своє місце під сонцем, бути людиною, яка працює, яка потрібна цьому світу. А вам, може, ви в еміграції або знаходитесь там, де ви поки не можете цього зробити, ви не задоволені цим, не можете повністю розкрити себе як особистість, свою професію, свій професіоналізм, світити наповну. Давайте ще подивимося. І четвірка кубків. Показує, що все-таки буде у вас якийсь тут рік, коли вам буде приходитись, виходити з своєї зони комфорту, виходити з цієї апатичності, депресивності. Да, у вас є якісь будуть плани, да, у вас буде оця незадоволеність. І про що ця ще карта? Бачите, у раки, у вас майже всі карти перегорнуті. Показує, що оця позиція у вас жертовності, позиція такої, знаєте, може бути співзалежності якоїсь, де я десь жертвлю. Тут потрібно виходити з цієї... У вас якась така сформована зона комфортності, вроді нічого такого поганого нема. Там є дом, є щось в домі, що поїсти, якісь базові потреби закриті. І я в цьому висю собі така, но показує, що якось потрібно з цього виходити, з цієї зони комфорту, потрібно пропрацьовувати аспекти жертовності, да? Не то, що ви не задоволені соціумом, людьми, а потрібно більш тут в собі розбиратись, чого я десь жертвлю, чого я десь жаліюсь на життя, чого я десь незадоволена, чого я щось хочу розпочати, але не дію, тільки якісь плани маю. Ось так мені показує. Зверніть на аспекти ці, да? Тому що перегорнутий повішений – це коли я ще опираюсь на когось, на комусь допомагаю, а потім сама попадаю в цю завісимость. Плюс четвертий дім – це дім родини, сім'ї. Давайте, раки, тоді підказку для вас, тому що таких карт багато цікавих у вас у 2026 році. Підказка для раків на 2026 рік.
По шестірк. Про що ця шестірка мечів? Так. Раки показує, що вам потрібно сформувати, куди б ви йшли. Тому що 2026 рік таке відчуття, що ви не туди гребете, не туди йдете. Да? Немає тут, що я йду, я класний професіоналіст, я класна людина, я йду за своїм призначенням. Ви збились з шляху, ви не туди гребете. Треба сісти і подивитися, де я не туди гребу, де я не туди йду, де я не можу закрити свої базові потреби, грошові аспекти. Або в мене таке відчуття, що вам десь там, де ви знаходитесь, некомфортно, якось, ну, важко вам, важко. Тут потрібно оприділитися, куди я хочу, де я хочу жити, куди я хочу перейти, переїхати. Построїти цей план і йти в це. Тому що дуже такий рік про те, що у вас багато, ось просто багато карт, які говорять, що десь якась жертовність, десь незадоволеність. Но тому що ви жертвите, тому що ви не дієте, а у вас багато незадоволення і претензій. І оця шестірка мечів каже, що тобі треба поставити правильний путь, куди б ти рухалась, куди б ти рухалася. І щоб тобі було комфортно там, де ти знаходишся, щоб ти відчувала себе, це клас, це моє місто, це моя країна, це моя робота, це моя справа, це моя місія. А так, поки вам не комфортно, і плюс багато таких відчуттів, що не закриті базові потреби, якісь грошові аспекти. Давайте подивимося ще, яка ви будете характеристика особистості в 2026 році, раки. Паж мечовий. Паж мечовий – це така настороженість, це така, знаєте, ну, така, це карта близького оточення, це така конфліктна карта. Я конфліктую, я насторожений, я з подвохом, я закрита, я з якоюсь такою параноєю. Закрита людина, людина насторожена. Бачите, ось через цей меч дивиться. Це, кстати, карта навчань, якихось нових починань, карта договорів, документів. І тому, можливо, ви будете вирішувати питання з договорами, з документами, питання з оточенням, питання, але так в такому всьому тоні, конфліктному, закритому, настороженому, з якимись підвохами. І давайте для вас подивимося, раки, тоді, оракул долі на 2026 рік. Карта смерті говорить про те, що цей рік для вас буде про те, що закінчиться якийсь один етап, І потрібно розпочати новий. Це коли повністю відмирає все старе. Да, ми вже похоронили по смерті все, що було, нема ніяких преград, іди розпочинай щось нове. Закінчується один цикл, відмирає щось, розпочинай нове життя, новий цикл, плануй свій план, будь задоволена усім, виходь з жертовності і отримаєш класні результати в 2026 році.